І окрім цього павербанка, беремо на відправку останні наушники Hoco E W п'ятдесят один. Це самі крутезні наушники. Як бачите, X O і Hoco щодня продаються. До цих наушників обов'язково чехол у подарунок. Гарантія один місяць діє на наушники. Також замовили у нас до фірмових наушників, не до фірмових наушників, а третє замовлення — це у нас ось такі прошки є в наявності. До цих прошечок у нас також буде чехольчик. В наявності є ось такі чехольчики. Дівчата, зверніть увагу, це ваші кольори. Кладемо рандомно чехольчики. І замовили AirPods третю серію. Ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень і є за тисячу чотириста. Кладемо їх також на відправку. А також сьогодні у нас замовили ще останній планшет Teclast M п'ятдесят, який має шість тисяч міліампер батареї, шість гігабайт оперативки, сто двадцять вісім вбудованої пам'яті, плюс підтримка флешки до одного терабайта. Сам планшет йде на дві сім-карти, підтримує всі оператори світу в металевому корпусі. Спереду і ззаду в них камера десять і один дюйма, Android чотирнадцять самий новий, і в нас тут йде дві коробочки. Одна коробка і друга коробка. Що знаходиться в другій коробці, не буду розпаковувати, розкажу просто коротко. Тут у нас клавіатура, мишка, стилус, наушники, чехол, підставка і, і, і O T G-перехідник. Вроді би все назвав, нічого не забувся. Тому такий планшет коштує п'ять тисяч шістсот гривень, його вже забрали, готуємо на відправку. Далі, що ще ми готуємо на відправочку? Начебто все. Тобто планшет, павербанк, наушники, наушники, наушники. А, і ще одні наушники чекаємо, мають на пошту нам приїхати. Ми їх також покажемо в наступних сторісах. Тому, кому потрібні наушники, павербанки на двадцять, десять, упси, безперебійники, величезні павербанки на дев'яносто тисяч міліампер також є в наявності, і павербанки на тридцять тисяч міліампер.